Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді дві посилки від Нацбанку України. До них довелося трошки навіть переплатити. Дивіться, помилка була на Укрпошті, написали, ціли, оцінили в дев'яносто п'ять гривень. Там вартість повинна була бути шістдесят чотири умовно, а оцінили в дев'яносто п'ять. Ну, які скажуть, що був збій. Ось, але як завжди, щось у них якісь збої і завжди в сторону не, не на користь клієнта, який купує. Чомусь збій не оцінили в двадцять гривень, а оцінили якраз в сторону збільшення, в сторону клієнта. Так, зараз розпакуємо, але то вже таке махнув рукою, думаю, Бог з вами, з вашими збоями. Так, тут у нас на огляді більше нічого немає. Так, тут пусто, це все в сторону. Поїхали далі. Так, що у нас тут сьогодні на огляді? Так, на огляді у нас сьогодні сьомого січня двадцять п'ятого року було здійснено замовлення. Точніше, двадцятого грудня було замовлення, сьомого січня було реалізовано. Ні куля, ні шабля в сувенірному пакуванні та рік змії в сувенірному пакуванні. Ціна сто шістдесят одна і одна і інша монета. Загальна сума триста двадцять дві гривні. Ще плюс дев'яносто п'ять заплатив зверху. За пересилку обійшлася в чотириста двадцять, умовно, з копійками гривень дана посилка. Дана посилка це у нас ось ні куля, ні шабля. Я вже робив огляд на цю монету, на цю ні кулю, ні шаблю. Ось, єдине, що мені треба буде поміняти, у мене всього одна така монета, я її купував в е, Укргазбанкі. Першу її купив, а цю вже замовляв в інтернет-магазині. Так собі вирішив не ризикувати, думав, що не візьму. І прикупив собі ще ось рік змії. Це мій рік, я також родився в рік змії, батько мій також родився в рік змії, так у нас <laughs> сімейна традиція своєрідна, тому вирішив прикупити собі ще одну таку. Але тираж цієї монети дуже великий, вісімдесят тисяч, тому буде цієї монети великої кількості. А, ні куля, ні шабля, ця монета, так, де її тираж? Там тираж до ста двадцяти п'яти тисяч, ще майже в два рази, ну не майже в два рази, більше, більше, ніж навіть рік змії. Для кого ця монета назначена, я не знаю. На, на, на що такі великі тиражі, там і тридцяти п'яти тисяч, в принципі, вистачило би, але таке, в колекцію покладу, хай буде. Так, це ми розібрали. Ось все ніяк не може дійти безбар'єрність. Остання з монет дві тисячі двадцять четвертого року. Все її чекаю, ніяк не можу дочекатися, щоб закрити весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Вже навіть прикупив, вже є планшет для огляду монет двадцять четвертого року, але Нацбанк щось знову відкладає відправку. Не знаю, з чим там, там них пов'язано, що вони там не встигають, але ні кулю, ні шаблю все ніяк не пришлють. Так, далі наступна монета, наступна партія. Це у нас, по-моєму, таке ж саме, що і в першому листі. Це я замовляв в двох варіаціях. Ну, те ж саме, двадцятого грудня замовлення, сьомого січня надійшло. Ні куля, ні шабля і рік змії в сувенірному пакуванні. сто шістдесят одна гривня, триста двадцять дві плюс сотка ще майже зверху. Ну і от вам в чотириста двадцять з копійками обійшлася посилка. Так, перевіряємо. Тут також у нас ще одна ні куля, ні шабля, дві. І ще один рік змії. Так, значить, це ми перескладаємо. У мене вже на рік змії є замовлення, там знайомим треба передати. Рік змії хочуть собі, хотять собі люди, які не збирають. І ще й брату. Брат також, коли замовляє монети мій, вже йому сподобалася серія Рік. Роки ці знаки зодіаку, не знаки зодіаку, вибачаюсь, по китайському говорю, східний календар, і каже, я вже все, мені теж тож, також потрібно. Буквально роки три тому я підсадив його на цю тему, він собі конкретно збирає саме таку тематику. Так, а зараз ми, якраз я хотів перекласти до альбому, бо в мене всього по одному екземпляру є, до цього я купував і рік змії, і по одному екземпляру є ні куля, ні шабля. Безбар'єрність все ніяк не може дійти, щоб закрити двадцять четвертий рік, бо то остання монета двадцять четвертого року, в банку я їх купувати не хочу. Ось, бо вже в інтернет-магазині замовив, і вони вже йдуть, я знаю, що вони йдуть. Так, це мій альбом. Колись порізав великий плакат був, порізав на частинки, робив плакат в школі. Це мої попередні роки, які я збирав. Так, а це я зроблю окремий огляд. Це у нас золото, голд, один грамовий швейцарський злиток золота, малесенький, дві тисячі дев'ятого року, але золото. Така собі інвестиція. Чисто взяв для ради експерименту подивитися, що з ним буде умовно через десять років. Віддав за нього чотири, чотири двісті, якщо я не помиляюся, і далі будемо дивитися, що ж буде з цією ціною на золото. Так, поїхали далі. Золото — це все добре, але нас цікавить поки що сувенірка від Нацбанку. Тут вже так назбиралося немало сувенірного пакування з двадцять другого року. Колекція далі росте. І цього альбому, я думаю, що не, не вистачить мені надовго. Доведеться ще докуповувати листи. Так, це у нас ще двадцять другий рік, двадцять третій точніше. І пішов вже двадцять рньок. Дійсно, є гарні монети, і сувенірка дуже гарна. Але ж, гади, чого ж не робите це все однаковим якось тут? Парламентаризм, абсолютний, радіо. Подобається, не подобається. Бачите, вся така синя гама останніх монет вийшла. Далі пішли ось такі буцефал. Ось, власне, оцю сувенірку я хотів поміняти. Бо тут сувенірка Зараз я її вийму, бо це все щось заклинуло. Сувенірку хотів поміняти, бо монетка пішла до альбому. До ось цього альбому. Ось вона. А ця залишилася без, відповідно. Сувенірку. Є такі люди, які сувенірку, бачу, просто продають окремо. Вони монети собі забирають, одну кладуть в колекцію. А є такі, як я, то збирають вже мало, вже давай буду збирати дві. Одна буде піде в колекцію, так не хочу її зайвий раз виймати, але доведеться. Чомусь ці всі монети, вони чомусь криві. Ну, добре, що хоч можна тако вийняти, о, трошки поправити. Ну, тут козак краще намальований, насправді, чи він намальований ось тут. Так, як то кажуть, таке враження, що ну, той випадок, коли палітурка вийшла краще, ніж саме зображення самої монети. Не знаю, там, мабуть, різні дизайнери працюють над дизайном. Ну, вони, звісно, що дійсно різні працюють. Може, їх місцями треба було б вже поміняти, не знаю. Так, це у нас ось так. О, залишилася ще одна монета. Безбар'єрність. І все ніяк вона мені не дійде. Все я її чекаю, чекаю, ніяк вона не може надійти. Нацбанк тільки пише листи, що ваше замовлення поки що відкладено. Так, ну, головне, що йде. Йде монета, чекаємо на неї. Так, це у нас поки що на цьому все. Це ми покладемо сюди в сторону. Ось. Ось такий невеликий огляд монет. Розпаковка від Нацбанку України. Зараз покладу ось так. Все. Пишіть коментарі, пишіть свої побажання, що б ще хотіли почути, побачити. Підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.